Як порвати з самотністю? Якщо ти, як я, почуваєшся самотньою через духовну, душевну або фізичну втому, якщо твоє серце носить в собі біль, або ти шукаєш способу і шляху, щоб вирватися з задушливих обставин, щоб жити, а не існувати, Ісус кличе тебе і мене на зустріч з Ним. Але в самотності важко порушити тишу і заговорити з Богом. А можливо, ти вже говориш з Ним, просто тобі не вдається почути Його відповідь посеред всіх голосів і думок. Бо для того, щоб почути Його, треба відокремити себе від всього іншого і залишитися в тиші. Можливо, у відповідь на запрошення Бога прийти, ти, як і я, з обуренням і зневірено кажеш сама собі: хіба я можу заспокоїтися, якщо нічого не зміниться? Хто взагалі може заспокоїтися і радіти в таких обставинах? В минулому, коли я мала першу зустріч з Богом, почула Євангеліє, повірила йому, повірила, що Ісус любить мене, що Він помер на хресті, щоб мій гріх був прощений, я раділа. Радість пронизувала мене від усвідомлення, що Бог поруч, і я з Ним. А зараз, коли Бог говорить «прийди до мене», це вже не звучить так радісно. Мені дуже б хотілося б почути від Бога: «Прийди до мене, дочка, і я покращу і полегшу, я зміню обставини життя і заберу твій біль». Для мене це була б радісна звістка. Це якраз те, чого я хочу. Я знаю, що страждання ніколи не зникне з цієї землі. Тільки коли я помру і опинюся там, де є Бог, і ті, які вже пройшли цей шлях і відпочивають, їхні серця більше не страждають від самотності. Там відпочину і я. А допоки я жива, я не можу відкинути той факт, що Бог кличе. Мені згадалася історія, записана в другому царі в 5 розділі. Багатий можновладний воєначальник, сирієць за походженням, хворів проказою. Він довго тримався, але проказа прогресувала, і от одного дня мала дівчина, рабиня з Юдеї, яку він отримав як полонену в ході війни з Ізраїлем, бачачи його страждання, дала йому пораду поїхати до пророка Божого, який скаже, як йому зцілитися. Хто слухається малих дітей? Можливо, якраз ті, хто відчайдушно хочуть жити і не думають, що в них лишилися кращі варіанти.
І от він їде до пророка і там отримує ще більш безглузде скерування. Щоб зцілитися, піди і окунись в річці. Я читаю текст. І розгнівався Неєман і пішов і сказав: «Ось, сказав я собі, що він вийде до мене, стане, закличе іменем свого Бога і покладе свою руку на місце, і проказа відійде». Та його раби підійшли і сказали йому: «Якщо б пророк сказав тобі велике діло, чи ти не вчинив би? А він тільки сказав тобі: помийся та очистися». І Нейман пішов, помився в Йордані 7 разів за словом Єлісея, і його тіло стало знову як тіло малої дитини, і він очистився. Який неймовірно простий, але дивний спосіб зцілення Неймана обрав Бог. Це мені говорить про те, що не можна передбачити, що станеться, коли ми прийдемо до нього. Перш за все, Бог закликає тебе і мене повірити, що в тиші і спокої Його присутності наше зцілення від самотності. Він чекає, допоки ми не зробимо один крок назустріч йому. Я пропоную тобі теж піти назустріч з ним. Адже, як сказали раби начальнику Нейману, якщо б пророк сказав тобі велике діло, чи ти не вчинив би? Я приймаю рішення. Мені ніяково, але я йду до нього. Я не буду лишатися в самотності. Лише один крок віри, і ось я вже тут, в його присутності. Я вступаю туди, де на землю сходить небо. Це, як сказав один священник, це тонке місце, це портал у іншу реальність, у святе святих. Там можна подивитися в очі тому, хто сказав, що він є сама любов. Я дивлюся в очі Ісусу, і я нічого не кажу. А що можна сказати, коли на тебе дивиться той, хто і так все про мене знає? Сьогодні я запрошую тебе побути свідком на цій моїй зустрічі з ним. Я просто хочу, щоб ти побачила, як це, коли залишаєшся один на один з любов'ю і правдою. Я не буду тобі розказувати про всі мої зустрічі з ним. Натомість ці вправи створені для того, щоб служити допоміжним ресурсом для твого спілкування наодинці з Ісусом. В наступних я не буду аж так детально розказувати, про що ми з ним говорили. Я буду тільки лишати дорожні знаки, як невеличке скерування для розмови. Але зараз я прошу тебе не тільки прослухати, як пройшла моя зустріч з ним, проте і зустрітися з ним особисто, і поговорити про все, про що він хоче. Нехай Дух Святий веде тебе в твоїй розмові з ним, як він зараз веде мене. Він говорить першим.